Доброго, мирного та благословенного Богом ранку і гарного дня я хочу побажати всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Так приємно, що можу об'єднатися з вами у подяці Богові за день життя, тому що не всі мали можливість піднятися сьогодні вранці. Більше того, Бог залишив для нас свої обітниці у своєму слові, які дають нам надію, що ми під міцною рукою Небесного Отця. І послухайте, як небо оцінює кожну душу, кожну людину. Я зроблю смертного ціннішим за золото, людину значнішою за золото офірське. Я не знаю, що таке золото офірське. А хто може визначити цінність однієї душі, коли стоїть питання, щоб повернути життя? Якщо ви хочете знати її, цінність однієї душі, ідіть до Гефсиманії та пильнуйте із Христом упродовж тих годин страждань, коли його піт став як краплини крові, що падали на землю. Погляньте на Спасителя, піднесеного на хресті. Прислухайтеся до відчайдушного зойку. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Подивіться на поранену голову, проколотий бік, закривавлені ноги. Пам'ятайте, що Христос ризикував усім. Задля нашого викуплення саме небо було в небезпеці, там біля підніжжя Христа. Пам'ятаючи, що навіть за одного грішника Христос віддав би своє життя, ви можете збагнути цінність душі. Якщо ви перебуваєте у спілкуванні з Христом, то будете підходити до кожної людської істоти з Його оцінкою. Ви будете відчувати до інших таку саму глибоку любов, яку Христос має до вас. Тоді ви будете спроможні придбати, а не відігнати, привабити, а не відштовхнути тих, за кого Він помер. Що більші їхні гріхи, то глибші страждання, то наполегливішими і ніжними будуть ваші зусилля заради їхнього навернення. Ви будете бачити потреби страждальців, котрі грішили проти Бога, а тепер пригнічені тягарем провини. Ваше серце сповниться співчуттям до них, і ви простягнете їм руку допомоги. Христос і до того ж розп'ятий повинен стати темою наших роздумів, щоби пробуджувати найглибші почуття нашої душі.
Тільки у світлі Христа ми зможемо правильно зрозуміти цінність людської душі. Люди, за яких помер Христос, настільки цінні, що Отець задоволений лише безмежною ціною, яку Він заплатив за спасіння людини, віддавши свого Сина на смерть заради її викуплення. Яка премудрість, милість і любов виявлені тут у всій їхній повноті. Ціну людини можна дізнатися, тільки піднявшись на Голгофу. Осягаючи таємницю Хреста Христового, ми можемо правильно оцінити людину. Які блискучі можливості дані грішному людству! Через заслуги Христа людина піднімається зі свого приниженого положення, очищається і стає дорожчою за золото, за будь-які перли. Яка незбагненна жертва Отця! І послухайте вірш у першому соборному посланні Івана в 4 розділі 10, який змальовує цю любов. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Любов повинна бути мотивом усіх учинків. Любов – це головний принцип Божого правління на небесах і на землі. І вона має бути основою характеру християнина. Ось це дуже-дуже важливо. І любов виявиться у жертві. План спасіння передбачав жертву настільки високу, глибоку і широку, що вона незмірна, вона може охопити все. Христос віддав за нас усе. І хто приймає Христа, той буде готовий пожертвувати всім заради свого Викупителя. Коли гріх Адама кинув людство у пучину безвихідної скорботи, Бог міг порвати з грішними істотами. Він міг вчинити з ними, як того заслуговують грішники. Він міг наказати небесним ангелам вилити на світ чаші свого гніву. Він міг знищити цю темну пляму у своєму всесвіті. Однак він не зробив цього. Замість того, щоби прогнати грішних геть з-перед своїх очей, він ще більше зблизився з ними. Він віддав свого сина, щоби той став кістка від кістки і плоть від плоті нашої. Божий дар людині не піддається виміру. Бог віддав усе, що в нього було. Він не допустив би, щоби хто-небудь сказав, що можна було зробити більше і явити людям більше любові. У дарі Христа Він віддав усе небо.
Ті, хто заявляє про свою любов до Христа, не усвідомлювали взаємин, що існують між ними та Богом. Вони лише туманно вимальовуються в їхній свідомості. Вони не в змозі ясно уявити собі дивовижну благодать Божу, яка проявилася в тому, що Він віддав свого єдинородного Сина заради спасіння світу. Щоби переконати людину і забезпечити її вічне спасіння, Христос залишив царські небесні оселі і прийшов на нашу землю, виніс завдані гріхом муки й ганьбу замість людини і помер, щоби звільнити її. Зважаючи на ту незрівнянну ціну, яка була сплачена як викуп людини, як сміють люди, які сповідують Христове ім'я, байдуже поводитися з Його дітьми, такими, як вони? Настільки уважно братам і сестрам у церкві, тобто християнам, слід стежити за кожним своїм словом і кожним вчинком, щоби не зіпсувати масла і вина, тобто Божого вчення. Як лагідно, терпляче і з якою добротою їм слід поводитися з викупленими Христовою кров'ю. Вони Божа дорогоцінність, а людина інколи може зневажати людину. Я, друзі дорогі, хочу помолитися, щоб Бог дав нам мудрості оцінити і жертву Христа, і оцінити кожну душу, за яку помер Христос. Помолимось про це. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи у спокусу, але визволь від лукавого. Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти сьогодні зробив для нас відкриття про цінність і жертви Твоєї, яку Ти приніс з собою, щоб відкупити нас, і цінність кожної душі, яку Ти помер. Господи, але тоді, коли ми знецінювали і себе, і інших, ми просимо в Тебе прощення за те, а тепер допоможи переосмислити все, прийняти Твою істину, полюбити Тебе, Господи, полюбити ближніх. І дуже просимо Тебе, щоби Ти поблагословив наш край і нашу країну, щоби Ти поблагословив керівництво країни, дав мудрості їм, щоб якнайшвидше настав мир. Дай сили кожному захиснику захищати правду і на духовному фронті, і на фізичному. Це наші прохання до Тебе, а Тобі, Богу нашому, подяка за все, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Як було б добре, якщо би кожна людина цінувала людське життя, ніхто би не підписав указ про війну, ніхто би не благословив зброю на наступ, на вбивство. Я, звичайно, розумію, що і ми сьогодні розуміємо, що ми захищаємося, і це священно. Але Господь хоче, щоб усі мали життя, мали з надлишком, любили один одного. Але це можливо тільки тоді, коли людина любить Бога. Тоді вона може по-справжньому полюбити ближнього. Нехай Господь дасть нам такий дух любові, щоб коли Він прийде, ми сказали: Ісусе, ми Твої діти, а Він би сказав: увійдіть, благословені, в радість мого Отця. Будьте благословені Господом сьогодні. До побачення.